Вітаю! Знайомтесь, це Миколка.
Привіт, друзі!
Миколка, а в тебе багато друзів?
Навіть не знаю, але хотілося, щоб було більше. І я дуже хочу бути хорошим другом.
А давай перевіримо, чи знаєш ти, як треба поводитися, щоб тебе вважали хорошим другом і хотіли з тобою дружити. Пропоную гру «Так чи ні». Згоден?
Так.
Починаємо.
Отже, буду з другом розмовляти та його перебивати. Бо я розповідаю цікавіше.
Подумай, так чи ні.
Ой, звичайно ж ні. Треба поважати один одного.
Молодець. А далі?
Буду дражнитися, це ж так весело.
Ні, ти помиляєшся. Твій друг може образитись на тебе і не захоче з тобою дружити.
Я зрозумів. Ні.
А якщо разом гратися та іграшками ділитися, що скажеш, так чи ні?
Так. Це дуже весело.
Треба друзям допомагати. Разом веселіше навіть прибирати. Так чи ні?
Так.
Не будь жадібним, поділись, так чи ні?
Так. А можна поділитися секретом друга з іншими? Це ж так цікаво.
Але ж друг поділився секретом саме з тобою, тому
Ні, я не буду розповідати іншим.
і вчиниш правильно, молодець. Будеш друга захищати,
Так.
а радіти його успіхам,
Так.
а насміхатися, коли йому щось не вдається.
Ні, я не буду цього робити. Я краще його підтримаю і навчу того, чого вмію сам.
А якщо твій друг робить щось погане, зупиниш його?
Так, зупиню, бо так не можна робити.
І це правильно, ти молодець. Сподіваюсь, у тебе все вийде, і ти обов'язково знайдеш справжнього друга.
Дякую, я буду старатися виконувати всі правила дружби.
Дотримуючись таких правил, ви, діти, як і Миколка, зможете стати комусь хорошим другом і створити міцну і тривалу дружбу. Успіхів вам!
До зустрічі!